Усім привіт! Давно не бачились! Я була зайнята подорожжю на найбільшому круїзному лайнері у світі. Але до цього ще три дні. А поки ми на нашому шляху до Риму, міста, звідки відпливає наш корабель. Це я волочу свою валізу по італійських вуличках, аби здати її на зберігання за десять євро і піти гуляти по місту, поки наш номер ще не готовий. Всі місця, в яких я побувала, будуть в описі під відео, аби полегшити вашу подорож. Стоп! Зовсім забула сказати, в якому ж я місті? Отже, знайомтесь, Анкона. Анкона – це мальовниче курортне містечко, що розташоване на узбережжі Адріатичного моря в серці Італії. Це місце, де історія, культура і природа сплітаються в гармонійному танці. У нас було кілька годин вільного часу і треба було десь подітись. Погода ніби нашіптувала «Біжіть до моря!», що ми й зробили. Місцеві жителі порадили нам пляж Пасетто, і вони знають толк. Пасетто знаходиться на узбережжі скельного пагорба, що додає йому вражаючий вид на море. Це місце ідеально підходить для фотографій та насолоди природньою красою. Пляж легко доступний для туристів, оскільки він розташований недалеко від центру Анкони. Добряче зголоднівши, нас занесло в найстарішу пекарню Анкони. Я встигла навіть попрацювати в парку з видом на море, і час був прямувати до підготовлених нам апартаментів. Так, порівняно з Римом, в якому ми завтра побуваємо, Анкона як сіра мишка, але це зовсім не робить її гіршою. Тут є спокій, чистота і своєрідна атмосфера нікуди не поспішання, чого так бракує в нашому повсякденному динамічному світі. Чи приїхала я б сюди знову? Напевно. Смачна кухня, приємні люди і пляж, який просто взяв мене в полон. Наш номер був просторим і світлим, господиня залишила купу їжі, детальний огляд помешкання можете побачити в моїх шортс. Заплатили ми сімдесят шість євро за ніч. Переночувавши, треба було поспішати на потяг до Риму. Поїздка була зручною, в потязі є кондиціонер, туалет, немає на що жалітись.
Ще одна моя мрія ось-ось здійсниться, тому що я в Римі. Вулички Риму – це справжні шедеври архітектури та дизайну. Багато з них вкриті бруківкою, мають кам'яні будинки з відкритими балконами та розкішними оформленими вікнами. Вулички часто вузькі, що додає їм автентичний характер. Після довгої поїздки ми не могли пройти повз піцерії. Порада – завжди дивіться, де ходять місцеві. Там точно смачно. Рим – столиця Італії, одне з найбільш історичних та захоплюючих міст світу. Це місто, яке завжди асоціюється з величчю Римської імперії та, звісно ж, з Колізеєм. Ця величезна амфітеатральна споруда була місцем для гладіаторських боїв та інших розважальних заходів понад дві тисячі років тому. Сьогодні Колізей є символом Риму та однією з найпопулярніших туристичних атракцій у світі. І він дійсно вражає. Це те, що вартує побачити на власні очі. Рим відомий своєю багатою спадщиною тріумфальних арок. Це вражаючі споруди, які вшановують великі перемоги та важливі події в історії. Імператори наказували будувати їх, аби зберегти пам'ять про себе та свої тріумфи. Звідси і назва «Тріумфальна арка». Мені випала нагода побачити Рим ввечері, під променями сонця, що вже ховалось за обрій і кидало на все місто золотисту вуаль. Разом з вуличними музиками атмосфера міста просто заворожувала. На завтра ми твердо вирішили взяти екскурсію і побувати всередині Колізею. І хоча коштувала вона немало, але так хотілося побачити, що там всередині. Статуї Цезаря і фонтани теж є невід'ємною частинкою цього місця. Рим – один з найпопулярніших туристичних напрямків в Європі, і тому тут завжди багато відвідувачів. Особливо високий потік туристів спостерігається в літні місяці, тому я приїхала сюди осінню. Находившись, надивившись, тіло просить підзарядки. І знайшли ми її в пане ен саламе, що перекладається хліб і салямі. Ось таку величезну тарілку італійських м'ясних виробів, сирів, намазок, хліба нам принесли. Було ситно, смачно, як то кажуть, дешево і сердито, хоча щодо дешево я не зовсім впевнена. Для солодкого є другий шлунок, тому я поглинула ще сорбет з манго у формі колізею. Вечірній Рим дуже красивий, але і небезпечний, тому після вечері ми вирішили піти спати, так як наступний день мав бути дуже активним та насиченим.
Для вас ніч пролетіла непомітно і починається другий день в Римі, а саме екскурсія всередині Колізею. Нас познайомили з гідом і цілою групою близько десяти людей пішли дивитись на найцікавіші пам'ятки Риму. Виявляється, Колізей був вишенькою на торті, і перед ним ми ще побачили Римський форум, який є частиною світової спадщини ЮНЕСКО, тріумфальні арки, пантеон, римські сади і палаци, а також палати – місце заснування Риму. Заснування Риму пов'язане з легендою про близнюків Ромула і Рема, які вважаються засновниками цього міста. Діти були кинуті в корзинці в річку Тібр, але вижили і були виховані вовчицею. Вовчиця годувала дітей і допомагала їм пережити найгірші роки. Ромул і Рем виросли і стали лідерами місцевого народу, а потім вони вирішили заснувати власне місто – Рим. От ми і дійшли до головної споруди, заради якої я, власне, і мріяла побувати тут – Колізей. Не всім туристам розповідають правду про це місце, аби не псувати їх веселу і безтурботну відпустку. А що для вас Колізей? Велична пам'ятка, амфітеатр, проте поряд з його славою і величчю існує і жорстока правда про цю арену. Колізей служив місцем для жорстоких гладіаторських боїв, де раби, злочинці і полонені воїни боролися за своє життя. Ці бої були насправді смертельними, багато людей гинули на розвагу місцевих глядачів. Поміж гладіаторськими боями у Колізеї влаштовували також бої тварин проти тварин або тварин проти людей. Ці змагання супроводжувалися стражданнями та смертю багатьох тварин. Колізей сьогодні визнається як світова спадщина ЮНЕСКО і місце великого історичного і культурного значення, але в його історії є темні сторони, які відображають складну природу життя та розважальної індустрії в давньому Римі. Але для більшості туристів головне поїхати звідси з красивими фоточками. Ще довго не могла оговтатись, уявляючи, що сотні тисяч людей та тварин втратили своє життя на цій арені. Але настав новий день і нове місто, точніше, держава в державі – Ватикан. Ватикан є найменшою незалежною державою у світі, площею сорок чотири гектари. А з Риму на метро сюди можна дістатися за десять хвилин. Це центр Римської католицької церкви, і папа є її головою.
Одяг у Ватикан потрібно підбирати відповідно. Я прочитала про це заздалегідь, тому проблем не було. Низ повинен закривати коліна, а верх – плечі. Нас провели до автобуса, і ми поїхали дивитись Ватикан. Всередині також були навушники, можна було слухати екскурсовода в записі. Насамперед вражає зелень, сади, дерева і квіти. Це й не дивно, адже часто представники країн, котрі приїжджають на аудієнцію до папи, привозять в подарунок найкращі рослини з їх місцевостей. Фонтани, семінарії, площі, церкви – все це нагадує велике місто, але тим не менше Ватикан – незалежна держава. У Ватикані живе невелика група людей, яка складається з священників, монахів, службовців і робочих, а також гвардії, яка відповідає за безпеку папи на території Ватикану. Папа мешкає в офіційній резиденції, яка називається Ватиканська апостольська палата або просто Папський палац. Цей палац розташований всередині Ватикану, і саме тут перебуває папа впродовж свого понтифікату. Папський палац включає в себе приватні апартаменти папи, робочі кабінети та різні папські капели для релігійних обрядів. Також Ватикан щодня відвідує велика кількість туристів і паломників, які приїжджають подивитися на культурні та релігійні скарби Ватикану. В музеї Ватикану також є на що подивитись – фрески, статуї, картини – все це створює атмосферу Ватикану, яка є особливою і неповторною, та яка відображає велику історію, духовну сутність та культурне значення цього міста. Тут є велика суміш історії, релігії та мистецтва, яка робить це місто унікальним і незабутнім для відвідувачів. Ватикан також надає можливість для спокою та рефлексії. В садах Ватикану або внутрішніх двориках ви можете знайти місце для медитації та розмірковувань.
Такою була наша не зовсім планована подорож Італією, а вже завтра стартує довгоочікуваний круїз. Побачимось на одному з найбільших круїзних лайнерів в світі. Буде цікаво. Па-па!